Друзі, позір. Отже, коротко ми передамо наступній комісії проводу методологію оцінки і пропонуємо допрацювати стратегію. А зараз ми переходимо до резолюцій, які подавалися під час обговорення і після обговорення.
Сьогодні тут, в Києві, відбувається крайовий, тобто всеукраїнський пластовий з'їзд, на якому буде обрано керівництво пласту на майбутні наступні 3 роки. Ну, будуть прийняті якісь важливі дуже для організації рішення, і тому сьогодні тут є кандидати з усієї України, з кожного міського осередку. Ну і в нас Кривого Рогу тут три кандидата, три делегата.
А хто?
Ну, я приїхала сюди як голова міського осередку, Наталя приїхала як делегат від станиці, і Юля Свирідова, вона приїхала як гість, як просто член та представник станиці.
Дякую.